Доброго ранку.
Доброе утро.
Шлюб за добу. Тепер це реальність. Про це й поговоримо зараз. Вадим Гуцул у нас у студії, начальник головного територіального управління юстиції у Кіровоградській області, та Марина Плешанова, начальник міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану головного управління юстиції у Кіровоградській області. Доброго ранку.
Мы согласны.
Доброго ранку. <laughs>
Давай руку. <laughs>
Да, давайте розкажемо взагалі, в яких містах діє подібна акція, якщо я можу її акцією називати. І це тепер завжди буде такий процес у нас?
Насправді, ви от тільки що пожартували, сказали, що давайте одружимося. Це насправді дуже швидко тепер для наших молодих громадян, які тільки надумали це зробити. Це дуже швидко сьогодні подали, і сьогодні можна буде одружитися. Це дуже швидка спрощена процедура. Цей пілотний проєкт започаткований міністром юстиції, і він розпочався ще з 29 липня 2016 року. Спочатку це розпочалося із 5 міст України. Тепер тоді було збільшено під кінець року до 20 міст України. І на сьогоднішній день постановою Кабінету міністрів внесено ще зміни і долучено ще 17 міст, серед них який є і Кропивницький. Ми прохали вже давно про це, навіть і з початку самого пілоту клопотали перед міністерством, але тільки тепер нас долучили до цього. І з цією радісною новиною я вітаю всіх наших Кіровоградщину всю, тому що всі мешканці Кіровоградської області можуть скористатися цією послугою безпосередньо в Кропивницькому. І до цього пілотного проекту наказом Головного територіального управління юстиції було долучено саме Кропивницький міський відділ ДРАЦУ, керівником якого є Марина Юрівна. І тут можна сказати, що не потрібно думати, що це щось таке надявище, все дуже просто. Подаєте заявку. Заявку, до речі, можна подавати і в електронному вигляді. Це теж передбачено, тому що онлайн-сервіси Мін'юсту працюють вже в такому навіть напрямку.
То прокинувся собі, а давай сьогодні, а давай. <laughs> Зареєструвалися, переодягнулися.
Давай, хорошо. Там отправили себе на почту и нормально. Угу.
Так, і це все зараз дуже спрощує. Насправді, з початку проекту, з 29 липня, вже розписалися в Україні, одружилися за цією спрощеною швидкою процедурою 5630 пар.
І я мушу сказати, що перші пари, які були одружені, це в основному були прифронтові місця, це були і Маріуполь, це був Сєвєродонецьк. І там це якраз в цьому була і почалася з цього ідея, тому що ті наші бійці, які знаходяться на передовій, захищаючи наші кордони, вони не мали змоги там, наприклад, займатися підготовкою документів чи чекати, а кожен день, знаєте, все-таки складний на фронті, і побажання почули, такі побажання наших бійців ми почули, і Мін'юст створив для них такі умови. Ну і в подальшому підтримали цю ідею вже не тільки ті, хто знаходяться на прифронтовій зоні, а й інші мешканці, і навіть іноземні громадяни, які побажали вступити в шлюб разом з нашими громадянами України. Тому це дуже позитивно, дуже гарно. І я вважаю, що ми перші ось матимемо вже пари, до нас вже надходять заявки про це, про участь у цьому пілотному проєкті. І зараз вам розкажуть, як це саме буде безпосередньо у нашому Кіровоградщині.
Мне нравится, как вы называете брак. Пилотный проект.
Ні, пілотний проєкт – це шлюб за добу, а
<laughs> Ну, это понятно, шутка.
Шлюб за добу.
реєстрація шлюбу, да, це окрема справа.
Мгм.
Ну, як,
Ну, да. Насправді, як це все відбувається? От представимо, да? Ми пара. Я отак от дивлюся, а я нумерологією захоплююся.
Как ты сказала?
Та все, Діма, зачекай.
Да-да-да. Мгм.
І я така, боже, Діма, сьогодні ж ідеальна дата. І сьогодні треба одружитися о 18:00 там, чи о 17:40, щоб всі зірки стали так, як треба. Ми прибігаємо до вас з чим? З паспортом?
ну, справа в тому, що ви прибігаєте не до нас.
Угу.
В рамках цього пілотного проєкту визначено чітко установи, які мають надавати цю послугу.
Угу.
Якщо зазвичай, <clears throat> щоб зареєструвати шлюб, пара звертається до відділу РАЦС, то в даному випадку є дві адміністративні установи, які визначені наказом і розпорядженням і можуть надавати послугу з організації державної реєстрації шлюбу. В нашому місті це визначена обласна філармонія міста Кропивницького і також художній музей, обласний художній музей. Тобто пара, яка визначилась тим, що вона хоче зареєструвати шлюб в рамках цього проєкту, тобто не чекаючи 30-денного терміну, вони повинні звернутися не до відділу РАЦС, а вже напряму в філармонію, яка буде приймати ці заяви, і в художній музей. Тобто молода пара, яка бажає зареєструвати шлюб за скороченою процедурою, звертається до них.
І складає угоду про надання даної послуги. Ці організатори, вони називаються так скорочено організатори. Організатор приймає у вас, заключає з вами угоду і приймає від вас заяву на реєстрацію шлюбу. А потім вже електронною поштою або особисто працівники даних установ надсилають або приносять цю заяву вже до органів РАЦС для перевірки даних наречених і також реєстрації цієї заяви, бо це насправді є державна реєстрація шлюбу, і вона неможлива без якихось певних перевірок пари, чи перебували у шлюбі, чи розірвано шлюб. У нас для цього є реєстр, який надає можливість нам перевіряти правдивість відомостей, які надані молодятами.
Угу.
Справа молодят лише прийти, скласти угоду, заповнити заяву, сплатити платні послуги і йти готуватися до свого весілля. Визначити з організаторами, в який день, в який час ви хочете одружитися, а все інше – це вже технічні справи, які ми налагодили вже між цими двома організаціями.
Процес реєстрації шлюбу відбувається прямо в філармонії, в музеї.
Саме у місті, так, саме у місті реєстрації, да, державної реєстрації проведення церемонії. Саме туди приходить працівник відділу ДРАЦ, бо це є дійсно реєстрація шлюбу. Тому саму реєстрацію проводить тільки працівник відділу ДРАЦ. Він приходить у те місто, яке ви визначили з організаторами, там же готує документи і під час церемонії вам вручають свідоцтво про шлюб вже в тому місці, де ви визначили реєстрацію шлюбу.
Чудова ініціатива. Там зараз концерт Олі Полякової буде скоро. <laughs> Можемо на цей день у філармонії, да, і
Под шумочек.
Ви можете домовитись, да.
весілля відгуляти.
Звичайно.
Вы Полякову не знаете.
Філармонія надає дуже багато, дуже багато послуг. І якщо ви забажаєте таку послугу і зможете її сплатити, таку послугу, бо я сподіваюся, що Оля Полякова також,
З участю Олі Полякової.
Щоб вона церемонію ще й провела, да?
да, то я
Це
Еще и без кокошника, это будет еще дороже.
думаю, що це...
за бажанням нашої пари може здійснити філармонія, це організатор цього шлюбу пілотного, за пілотним проектом шлюбу за добу, у цих урочистих подій, саме вони організаторами є.
Да. Да.
Але якщо навіть і до нас звертаються громадяни, так як в нашому випадку вже відбулося, до нас звернулись громадяни для реєстрації шлюбу, ми все-таки допомагаємо, готуємо ці всі документи разом з філармонією чи з художнім музеєм для того, щоб провести ці заходи. І ви уявіть собі, наскільки це прекрасно. Люди зможуть не просто театральне дійство, як це раніше відбувалося в художньому музеї, коли не було працівника ДРАЦУ, а був там театральний діяч, який робив вигляд, що він їх розписує. Хоча насправді ця пара вже була розписана тиждень тому чи 2 тижні тому, розумієте?
Да. Це дійсно
Угу.
І це не
реєстрація, да.
А, ну представляю.
цікаво. Цікаво саме в цей день, щоб відбулася дійсна реєстрація. І при цьому всьому ви можете спектр послуг самі визначити, який саме ви хочете захід, щоб відбувся. Чи то голуби, щоб літали по філармонії, чи хочете, щоб були якісь музиканти, чи хочете, щоб це було в стилі українському, з танцями козаків і так далі, і тому подібне.
Там вже все вирішимо ми. Добре, якщо ми беремо мінімальний пакет, нам треба написати заяву, взяти паспорт. Якщо ми приходимо отак от в джинсах, в сукні, просто розписатися, поставити підпис. Мінімальна вартість цієї послуги скільки становить?
Ну, якщо ви хочете за скороченим терміном, тобто в рамках цього проєкту, то базова ціна близько 2000 гривень.
Так, просто, да. Ага, 2000 гривень.
З урахуванням роботи організатора.
Угу.
Да,
Саме організатора або філармонії, або ж то художнього музею. Тобто їхньої
це сама спрощена процедура.
Понятно.
А вже
Понятно.
предоставлення приміщення
якщо. Да.
Там уже нужно будет уточнять, если хотим.
і так далі, і тому подібне.
Угу.
Все, понятно.
Добре, дякуємо вам. Дуже-дуже цікавий проект. Більш детальніше можна буде вже дізнатися і в інтернеті, да, і особисто запитати.
Лично спросить.
Дякуємо вам дуже, що завітали до нас у студію.
Спасибо большое.
Запрошуємо всіх пар до одруження.
Совет да любовь.
Совет да любовь.
<laughs> Ну, а мы вернемся после рекламы.
Дякую.